Слава Богу, брати і сестри. Ісус переміг. Ми разом з Ним будемо переможцями. Я хочу всіх привітати, передати привіт від церкви Голгофа. Так склалося життя, що на сьогоднішній день я є там членом церкви. Вже не представляю Яворівський район. Але дякую Богу за все. Я хочу зачитати одне місце Божого Слова, яке записане в Євангелії від Івана, 14 розділ, 16 вірша. Три вірша прочитаю. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Ісус Христос каже, я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ми знаємо з Біблії, що ми очікуємо, як церква, два приходи Ісуса Христа. Перший – забрати церкву, це буде такий таємний прихід, і другий – на Оливну гору, коли буде відбуватися битва Армагеддон. Ісус Христос зійде там зі святими, з церквою на землю, і після того має початися тисячолітнє царство. Про що говорить тут Ісус Христос, коли каже, я вас сиротами не кину, я прибуду до вас? Я думаю, що ми вже догадалися, Він говорить про Святого Духа. Я не кину вас сиротами. Чому сиротами? Хто такі сироти? Сироти – це діти, які втратили батьків, які втратили найрідніших, найдорожчих, які залишились самі. І учні на цей час, коли Ісус йшов, Він говорив, що я вас залишаю, ви будете сумувати, ви будете як сироти, без мене ви будете сумувати, вам буде сумно. Но я вас сиротами не залишу, я до вас прибуду. Він мав на увазі Святого Духа. Святий Дух прибуде, Він буде з вами так, як я був з вами. Так, як ви могли приходити до мене, спілкуватися зі мною. Ви будете з Духом Святим. І ми знаємо, коли Він прийшов, цей Святий Дух, то оця внутрішня така тривога, відчуття сиротства, воно проходить в учнів. Все, що вони ці дні пережили, їм було дуже складно, вони були за закритими дверима, вони пережили смерть свого Господа і Спасителя, в кого вони вірували, за ким вони пішли. І все це відчуття внутрішнє Святий Дух забрав в них. Ісус каже, я вас сиротами не залишу.
І, брати і сестри, Дух Святий зійшов на церкву. Ми сьогодні маємо Святого Духа. Но цікавий факт, що в Старому Заповіті Бог не виливав свого Духа на будь-кого. На кого Він виливав свого Духа? Він виливав тільки на певних ключових людей, які були посвячені Богу. Він виливав свого Духа на людей, які були призначені для якоїсь справи. Він не виливав на будь-кого. Це були особливі люди, які вже мали в своєму житті призначення зробити якусь особливу справу для Бога. Це були люди, які вели Божий народ, або вони були голосом Божим серед Божого народу. На всіх він не виливав. Вони мали певне своє покликання, і Святий Дух їх споряджав всіма здібностями, силою для того, щоб вони могли виконати це покликання. Наприклад, Мойсей, ми бачимо в нього таке яскраве покликання вивести ізраїльський народ з рабства. Недостатньо просто прийти і говорити з фараоном. Потрібна сила, яка явить чудеса для того, щоб фараон повірив Мойсею. Потрібні знамена для того, щоб народ повірив Мойсею, що він не самозванець. Не хватило би йому мудрості цієї єгипетської, яка в нього була. Ми бачимо, наприклад, Ілля, який був пророком Божим, він мав особливу віру, яка допомагала йому звершувати всі ці речі, які він робив. І тим всім споряджав їх Святий Дух. Це були якби особливі люди, яких Бог використовував. І от, брати і сестри, якщо забрати Духа Святого від них, то вони нічого не могли б зробити. Ну що цікаво стосовно нас, той самий Святий Дух сьогодні на церкві. Але ми не спостерігаємо такої картини, як було тоді з тими людьми. Це були особливі люди, і Бог особливо через них діяв. А зараз буває по-різному. Хтось дійсно рухається з Богом, Бог благословляє, Бог використовує. А хтось взагалі не виглядає, що та людина має якесь відношення до Святого Духа. Чому так? Для чого нам Дух Святий не був даний? І люди часто ставлять собі ярлик, такі якби галочки, от я отримав Святого Духа. Но Святий Дух не був даний для декілька таких речей. Просто для відмітки, що я хрещений Святим Духом. От я відмітився, досягнув достатньо. Він не для того був даний. Як придаток до спасіння. Він не для того був даний. Як просто, щоб я говорив іншими мовами. Дух Святий побуждає нас, дає нам інші мови. Но він не тільки для того був даний. Дух Святий – це особистість. Він посланий, в нього є певне призначення на землі, для чого він посланий на землю. І він посланий і хоче, щоб церква, будучи керованою Святим Духом, вона виконувала призначення від Бога, яке Бог дав кожному із нас. Кожному із нас. І Но, брати і сестри, в нашому житті так буває, що Святий Дух то зійшов, но це ніяк не проявляється зовні. І деякі люди навіть ставлять претензії з інших конфесій, вони кажуть, ну от ми не признаємо хрещення Святим Духом, а ви говорите, що ви хрещені Святим Духом. Чим ми відрізняємося? І є справедливі претензії до деяких людей. Чому так? Перше, що я хочу говорити, це таких 4 гріхи, які люди роблять проти Святого Духа. Їх є більше, але я не всіх брав. Зокрема, гріх зневага або хула Святого Духа, я не буду сьогодні про це говорити. 4 гріхи, які люди грішать проти Святого Духа, чому він не діє. Перший гріх – це засмучення Святого Духа. Написано так: «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу». Що таке засмутити? Засмутити – це викликати пригнічення, негативні емоції, які викликають смуток, викликати смуток Святого Духа. Це слово засмутити Святого Духа або засмучувати Святого Духа з оригіналу приблизно означає такі речі: притісняти, обтяжувати, печалити, мучити. Тобто Святий Дух мучиться від того, йому від цього, в нього смуток від цього, йому недобре від цього в нас. Біблія говорить про те, що всі віруючі, вони стали храмом для Святого Духа. Ми храм. Дух Божий живе в нас. Дух Божий живе в нас. Якщо Дух Божий живе в нас, відповідно, ми як храм маємо виражати природу Духа, який живе в нас. Коли цього не відбувається, він засмучується. Я знову зачитаю це місце, але в контексті написано: «Нехай жадне гниле слово не виходить з ваших уст, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, що воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа простив вам». Перше він говорить, гнилі слова. Нехай жадне гниле слово не вийде з ваших уст. Що таке гнилі слова? Що таке гниль? Це слово, яке ти сказав, і воно приносить гнилизну в середовище інших людей. Воно не приносить збудування. Далі він каже, роздратування, гнів, лютість, крик, лайка, злоба. Нехай буде від вас взято. Зверніть увагу, що всі ці речі, вони не стосуються наших відносин з Богом. Ми не дратуємося на нього. Ми не маємо лютості, чи крику, чи лайки. Ми віруючі люди, ми так не робимо. Це стосується людей, моїх відносин з людьми. З того випливає, що мої відносини з людьми напряму впливають на мої відносини з Богом.
І як би я не показував, що я духовна людина, якщо мої відносини з людьми, вони неправильні, і оці речі в моєму житті є, і я з ними не воюю, я прийняв це за норму, зі мною проблема. Це стосується відносин з людьми. Далі оці речі, які проявляються з храму Святого Духа, вони не виражають природи Духа, який живе в цьому храмі. Чому він томиться від цього? Тому що вони не виражають його природу, вони не свідчать про те, що він там живе. Храм Божий, він має бути святий. І тому це засмучує Святого Духа. Я колись, коли говорив подібні думки, мені такий приклад прийшов. От зараз такий час, де деяким людям, знаємо обставини, які склалися в нашій країні, прийшлося бути переміщеним в інші області, вимушено переміщеним. І уявіть собі таку картину, в мене навіть в нас жили люди, ми приймали десь півроку, у нас жили одна сім'я. Уявіть собі таку картину, що ви були вимушено переселені. Ви попали в якусь сім'ю, і ви там живете, і ви бачите, що та сім'я миру немає. Там все летить, сковородки, крики, що тільки не є. Як ви думаєте, чи буде вам комфортно жити в цій сім'ї, в тому домі? Я думаю, що не буде. Як мінімум ми будемо засмучені. Пройде якийсь час, ми скажемо, ну, я би радий був десь переїхати в інше місце. Чому? Тому що в тому домі нема миру. І от Святий Дух, він засмучується від цих речей, тому що в храмі або через храм виражаються ті речі, які не показують природи Духа. Другий гріх проти Святого Духа – це вгашення Святого Духа. Написано, Духа не вгашайте. Духа не вгашайте. Як можна вгасити Святого Духа? Звичайно, перше – це гріх. Навіть найменший гріх, він може вгасити оце внутрішнє наповнення Святим Духом. Як би ми сильно не наповнялися, якщо ми грішимо, ми знову опустимося до найнижчої точки. Гріх, він вгашує Святого Духа. Дух Святий, він робить чутливими нас до різних гріхів. І ми не можемо якби грішити і мати мир з Богом. Це неможливо. Далі ми вгашуємо Святого Духа тоді, коли ми не реагуємо на побудження Святого Духа, коли Він нас побуджує до якихось справ. Він побуджує нас щось робити. Він побуджує мене до молитви, до читання слова, до благовістя і інших інших речей, до служіння. Дух Святий побуджує. Коли я на це не реагую, я його вгашую, я вгашую Святого Духа. Він перестає мені діяти. Ще одна причина, коли ми стаємо як церква формальними і просто задоволеними тим, що є. Ісус Христос говорить до одної церкви, каже, що ти кажеш, я збагатів, Я багатий, я не потребую нічого, але ти не знаєш, ти нужденний, мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Оці речі, вони вгашують Святого Духа. Ми, як церква, маємо ревнувати, щоб Дух Святий в нашому житті робив свою роботу, і ми були наповнені Святим Духом. Наступний гріх проти Святого Духа – це спротив Святому Духу. Написано: «О ви твердошиї люди серця і вух необрізаних. Ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви». Ці слова сказав Степан в Дії святих апостолів. Ви твердошиї люди серця і вух необрізаних. Твердошиї – це слово взяте з поведінки осла, який якщо впертий і він не хоче йти, він робить свою шию твердою, він нікуди не піде. Бий його, не бий, він впертий. Це слово звідси взяте. Зверніть увагу на цей момент, коли Степан, він описує цю історію ізраїльського народу, то він показує їхню таку тверду шиїсть в двох речах. Перше, вони противляться Божим діям. Те, що хоче робити Бог, вони тому противляться. І це постійно вони це роблять. Вони постійно цьому противляться. Тому, брати і сестри, нам треба бути обережним, щоб ми, коли Бог щось робить, ми не спішили говорити, не спішили судити. Треба бути дуже обережним, щоб не противитись Святому Духу. Друге, ізраїльський народ спротивлявся Божим посланцям, які приходили, які Бог посилав. Вони їм спротивлялися. Вони не хотіли слухати слова. Якщо перевести це на наш час, брати і сестри, то Бог в церкві поставляє служителів. І є люди, які ніякий авторитет не визнають. Хто би не був, вони не визнають нікого. Но якщо Бог поставляє, а ми противимося, подумаємо про те, чи ми не противимося Богові. Тому хай Бог нас помилує і поможе. Чому Бог проговорив до Валаама через ослицю? А Валаам став впертий. Його очі стали засліплені, він ради наживи став впертий і вперто йшов до своєї цілі. І Бог використав, Бог не проговорив до нього через ангела чи якимось іншим способом. Він не був чутливий до того голосу. Бог проговорив до ослиці. І коли я над цим роздумував, мені здалася така думка, що от ослиця вперта, тварина така вперта буває, осел, ослиця, і Валаам впертий. А Валаам опустився до її рівня, і Богу прийшлося говорити через ослицю, щоб він зрозумів.
Не треба опускатися до рівня ослиці, брати і сестри. Не можна спротивлятися Святому Духу. Наступний гріх – непослух Святому Духу. Два випадки з Старого Заповіту. Один чоловік, який не має імені, Біблія не називає його імені, просто сказано Божий чоловік із Юди. Він мав слово до Єровоама, і там відбулося певне чудо, він сказав певне слово. І Бог йому сказав, що ти не маєш ні в кого залишатися їсти, пити, і не маєш вернутися тою дорогою, якою ти прийшов. І що цікаво стосовно цього пророка, так виглядає, що цей пророк, йому було дуже важко відмовитися від пропозиції, яку йому давали. Тому що він виявляє це слово, яке Бог йому сказав особисто, яке не треба було говорити. Він каже, що Бог мені сказав, що я не маю ні пити, ні їсти, ні вертатися тою самою дорогою. Скоріше за все, йому було тяжко боротися з тим бажанням, коли йому давали пропозицію. Він це виявив, пізніше ми знаємо історію, інший пророк йому сказав, що мені теж Бог сказав. Цей чоловік Божий із Юди, він не послухав Бога. Ми знаємо наслідки. Другий чоловік, який не послухав Бога, це Йона, який, ймовірно, не послухав Бога, тому що йому не подобалися люди в Ніневії, які були ворогами для Ізраїля. І що цікаво, брати і сестри, що люди, які переставали слухати Святого Духа, вони завжди попадали в проблеми. Особливо, коли ми ростемо духовно і виростаємо до якогось рівня, і Бог починає з нами вести діалог, Він нас направляє, Він нас веде. Дуже важливо бути послушним Святому Духу. Дуже важливо не грішити тим, що ми йому не послушні, тому що зверніть увагу, що ті люди попадали в великі проблеми. Бог їх дуже серйозно зупиняв. Дуже серйозно зупиняв. Тому коли Бог говорить, коли Дух Святий говорить, і ми знаємо, що це Він сказав, Біблія говорить, не робіть затверділими ваших сердець. Тому що це дуже важливо, брати і сестри. І от коли людина, вона грішить проти Святого Духа, він перестає діяти в її серці. Ісус Христос сказав такі слова, що коли Він прийде, Він вас попровадить до цілої правди. Він вас навчить всього. Він вам буде говорити. Він вам майбутнє звістить. Буквально от вчора один брат розказав таке свідчення, каже, коли от почалися ті всі обстріли, зима, і він каже, я переживаю, роботи дуже нема, я переживаю, що мені робити, як мені прожити цю зиму, мала дитина, от невідомо, можуть виключити світло, газ, і ти просто як без рук. І він переживав, каже, не мав можливості дуже щось з цим зробити, плюс, каже, служіння багато. І він каже, я молився, і в серце мені приходить таке слово від Бога. Каже, що тобі цієї зими буде тепло.
І Бог все зробив для того, щоб цієї зими, цей брат вчора свідчив, зима вже закінчилась, він каже, що цієї зими мені було тепло і моїй сім'ї. Дух Святий майбутнє звістить. Дух Святий утішитель, він потішає серце людини. Но він не може діяти тоді, коли ми грішимо проти нього. Наступне, що я хочу говорити, брати і сестри, я говорив це, коли ми проти. Коли ми проти. Но що важливо для нас, що нам потрібно робити, щоб в нас були добрі відносини зі Святим Духом. Біблія говорить про церкву, це ми можемо побачити в дії святих апостолів і в посланнях апостолів. Ми можемо побачити те, що в Старому Заповіті дуже мало показано, але в Новому цього багато. Ми бачимо, що церква, вона була наповнена Святим Духом. Ми бачимо, що апостоли, вони були наповнені Святим Духом. І це слово «наповнений» або «наповнятися», воно досить часто вживається в Новому Заповіті. Нам потрібно наповняти Святим Духом. Апостоли прирівнюють дух людини до посудини. І оця посудина має бути наповнена Святим Духом. Наповнення Духом супроводжується тим, що людська віра піднімається, людина стає впевненою, людина стає духовно сильною, людина отримує радість, мир. Буває так, що при наповненні людина отримує слово від Бога. Тобто це абсолютно необхідна річ для кожного з нас, щоб ми наповнялися Святим Духом, щоб ми були наповнені ним. І коли я звернув увагу на різні місця, які про це говорять, там описані різні слова, наприклад, сповняйтеся Святим Духом. А там, наприклад, цей чоловік був наповнений Святим Духом, а Петро був переповнений Святим Духом. Я вирішив це досліджувати. Думаю, що це означає, чому ці слова різні. Коли я це досліджував, я побачив таких три важливих моменти, я хочу, щоб ми всі це побачили. Стосовно слова наповнення вживається три грецьких слова, що стосується слова наповнення. Перше слово, воно означає наповнювати, доповнювати, здійснювати, виконувати. Тобто це слово наповнювати до країв. Друге слово, воно означає повний, наповнений. Третє слово наповнювати, насичувати, закінчувати. Приблизно буквальне значення цих слів. Вони ніби всі майже однакові, але є трошки різниця. І так, перше слово, що можна? Перше слово, яке вживається, наповнювати, це заповідь для нас наповнювати Святим Духом. Ми бачимо це в Біблії описано в Ефесянах: не впивайтесь вином, якому розпуста, але наповняйтесь Духом. Наповняйтесь Духом. Це заповідь для нас, для церкви, щоб ми наповнялися Духом, щоб церква наповнялася Духом. Бог дав нам таку здібність наповнятися Святим Духом. Про учнів, про апостолів написано, що учні сповнялися радощів і Святого Духа. Там також вжито це слово. Це саме слово там вжито. Друге слово яке вживається стосовно наповнення, бути повним Духа з видимими плодами Духа. Зверніть увагу, де воно вживається. Написано, Ісус, повний Духа Святого, вернувся з над Йордану. Або про Варнаву сказано, бо він був добрий муж, повний Духа Святого та віри. Степан, муж повний віри та Духа Святого. Виберіть з-поміж себе людей повних Святого Духа. Тобто в чому різниця між першим і другим? Перше – це заповідь, наповняйтесь Духом Святим. Друге – це стан серця, це стан, наповнений Духом Святим. Муж наповнений Духом Святим. Вони наповнені Святим Духом. І третє, слово, яке вживається, наповнення Духом Святим по ініціативі Духа для дії Духа Святого через нас. Написано, Єлизавета наповнилась Святим Духом, там вжито це слово, коли вона почала пророкувати. Захарій, її чоловік, наповнився Духом Святим і теж також почав пророкувати. Тобто це від нього не залежало. Петро, коли говорив перед Синедріоном, він був переповнений Святим Духом. Савел, коли там був чоловік, який мав нечистого духа, написано, Савел переповнився Святим Духом. Савел переповнився Святим Духом і промовив. Так от, брати і сестри, я би хотів показати таку цікаву ілюстрацію. Біблія говорить, апостоли про це говорять, що наш дух – це як посудина, ми як посудина. От я маю стаканчик пустий. Якщо його наповнити водою до повного до країв, оце буде це перше слово, заповідь для нас. Наповняйтесь духом. Наповняйтесь духом. Регулярно ви маєте наповнятись духом. Другий момент. Будьте повні духа. Тобто це стан, коли ти регулярно є наповнений. Тому що людина може від служіння до служіння, від якогось молитовного зібрання до якогось молитовного зібрання. Раз десь там на півроку десь сповнився Святим Духом, трошки в тому пожив і далі все закінчилось. Наш рівень наповнення може бути зовсім різний. А Біблія говорить про те, що ми були повні Святого Духа. Ми бачимо, апостоли були такими. І третій момент, брати і сестри, коли людина наповнена Святим Духом, відбувається оцей третій момент наповнення з ініціативи Духа, коли Дух Святий наповняє нас, чому вже то слово переповнився Духом Святим, тобто все це почало виливатися. І тоді Він починає діяти через нас. Святий Дух починає через нас діяти. І тому, брати і сестри, нам важливо, як церкві, коли ми живемо зі Святим Духом, нам важливо виконувати заповідь «Наповняйтеся Святим Духом».
Друге, нам потрібно постійно цей стан підтримувати. Це має бути постійно в нас. Ми маємо бути наповнені, щоб були видні плоди Духа. Щоб було видно, що от я живу, і всі це бачать, що Дух Святий на мені. І от таких людей Дух Святий буде наповняти і діяти через них. По ініціативі Духа Він буде наповняти і діяти через них. Як ви думаєте, брати і сестри, кого швидше Дух Святий сповнить? Тих, що стійкі, тих, що стійкі, чи тих, що повні? Звичайно, що тих, що повні. Він може будь-кого сповнити. Але він користується тими людьми, тими посудами, які повні Святого Духа. І треба ще тільки трошки, і Бог їх використовує. Один чоловік Божий сказав таку річ, який мав дар віри, такий Сміт Вілсворт, він каже, що людина, яка має дар віри, вона може багато зробити для Бога. Но привести в дію цей дар можна тільки тоді, коли ти повний Святого Духа. Скільки більше роботи Бог би міг зробити серед нас в церкві, якщо би було багато людей, які повні Святого Духа. Брати і сестри, наша проблема, чому ми не бачимо стільки дії Духа Святого в церкві? Тому що, можливо, не так багато людей, які регулярно, постійно ходять повними Святого Духа. І потрібно ще трошки. Дух Святий сходить, і людина починає робити те, що Бог хоче від неї, надприродні Божі речі. Хай Бог нам допоможе, брати і сестри. Ми говоримо про те, що ми зі Святим Духом, чи ми спротивляємося Святому Духу. Ми наповняємося Святим Духом, чи ми грішимо проти Святого Духа. Від того буде залежати, як ми виконуємо наше покликання і як Бог буде нас використовувати. Я би хотів, щоб ми разом помолилися. Богу слава навіки. Амінь.